Приблизно чотири години без електрики на Полтавщині. Чи приходили люди до пунктів незламності?
Незважаючи на відсутність світла, треба закінчити свою роботу.
В обласному центрі стався вибух у квартирі п'ятиповерхівки, що говорять місцеві мешканці.
Я не знаю, що случитися могло. Та головне, що там ціле, а, а тут вигоріло і бахнуло.
У Полтавській громаді завершили голосування за перейменування вулиць. Які результати?
Дуже кидається в очі русизм в слові «уютна».
В Опішнянській громаді збирають допомогу жителям Херсонщини. Що приносять?
Консервацію, ось тушонка там, ось куплена, е, тушонки, якийсь паштет, макаронні вироби.
До намету, який у Полтаві облаштували рятувальники, прийшла Юлія Горанська.
Підзаряджаю телефон, підзаряджаю ноутбук для роботи. Незважаючи на відсутність світла, треба закінчити свою роботу, тому прийшла в пункт незламності.
Через обстріли, які російські військові завдали по енергооб'єктах України шістнадцятого грудня, зранку запровадили аварійні відключення електрики, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Під ранку звернулося близько вісімдесяти чоловік. Вчора було менше людей, сьогодні, як відключили електроенергію, то набагато більше зверталось населення. В обичні дні близько двадцяти-тридцяти людей звертаються. Зараз знаходиться чотири чайника на пункті незламності, можна підігріти воду і попити гарячого чаю. Ми підключаємо генератори і теплову пушку, завдяки чому ми обігріваємо нашу палатку.
Пункти, де можна підзарядити пристрої та погрітися, облаштували і в деяких міських школах та садочках. Зокрема, до дев'ятнадцятої школи близько чотирнадцятої години прийшло троє людей.
Я тут навчався та живу неподалік. Дома телефон зарядити не встиг і прийшлось заряджати тут.
Ось тут ви можете побачити куточок для дітей, які приходять разом з батьками, і щоб можна було їм відпочити, помалювати, погратися. Рядом куточок, якщо людина хоче випити гарячої кави, чаю і так далі. У нас є генератор закуплений, який працює, хоча і періодично, але протягом дня він може заряджати що, щосекундно чи щохвилинно до п'ятдесяти гаджетів.
Такий же пункт майже місяць тому облаштували і в полтавській школі номер чотири. Зранку сюди люди не зверталися, розповіла заступниця директора закладу Катерина Старостенко.
У нас, да, перший поверх облаштований для прийняття людей, але також будуть і в кожен, на першому поверхі кабінети відкриті, якщо буде дуже довгий блекаут. Ми можемо прийняти за одночасно двісті п'ятдесят осіб.
Відновлювати електропостачання в області почали близько тринадцятої години. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, новини Полтава.
Через відключення електроенергії, яке шістнадцятого грудня сталося внаслідок російських обстрілів, у Полтаві припинили роботу тролейбуси. Виїдуть на маршрути вони сімнадцятого грудня, бо не встигають заживити тролейбусні лінії, повідомив начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. За його словами, комунальні автобуси працюють без змін.
Света нема, значить, треба їхати на маршрутки.
Світло це таке виключили, я розумію, що воно не дуже хорошо. Ну, хоча б ж маршруток більше було.
Загорілося таке малесеньке плам'ячко в спальні, а рознесений балкон.
Так господарка квартири на вулиці Алмазна у Полтаві розповідає сусідам про наслідки вибуху, який стався в її оселі шістнадцятого грудня. У той момент жінки вдома не було. Про подробиці розповідати Суспільному не захотіла.
Нікого вдома не було, так само, як і нас не було. Не то капець, люди добрі, я не знаю, що случитися могло.
Ось хазяйка йде, голубенька.
Та головне, що там ціли, а, а тут вигоріло і бахнуло.
Вибух стався приблизно о пів на чотирнадцяту годину. Через це випала віконна рама та вибито частину цегляної стіни.
Травмованих загиблих немає. Коли рятувальники прибули на місце, такого загорання великої пожежі не було. Було задимлення локально, було пошкоджено там буквально один квадратний метр підлоги. Сусіди говорили, що відчували газ, потім сказали, що не відчувають газу. Тобто всі ці подробиці зараз уточнюються.
Я включила в коридорі лампочку, вона як бахнула лампочка. Я включила нову, все нормально було. Світ якийсь такий дуже яркий був.
За словами жінки, газовики, які приїхали на місце події, повідомили мешканцям, що газ у будинку перекрили на два дні, щоб перевірити, чи не ушкоджена система.
За попереднім обстеженням, вибух стався не через витік газу, адже усі газові мережі та прилади в квартирі не мають жодних пошкоджень.
Нині з'ясовують причини вибуху. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно дев'яносто сім тисяч двісті сімдесят російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві бойові броньовані машини та майже три тисячі танків. тисяча дев'ятсот сорок шість артсистем та двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за півтори тисячі безпілотників, майже п'ять з половиною сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі п'ятсот шістдесят три одиниці автомобільної техніки. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
двадцятидев'ятирічна полтавка Юлія Талан прогулюється вулицею Уютна. Цю назву планують змінити під час першого етапу перейменування топонімів у Полтавській громаді.
Я голосувала на сайті міської ради під час першого етапу за перейменування вулиць, зокрема вулиці Уютна.
Так як доволі часто тут гуляємо, дуже кидається в очі русизм в слові «уютна». Із того переліку, який був запропонований, обрала, яка мені більше сподобалася, а саме «затишна».
До першого етапу перейменування увійшли вулиці, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку. Це, зокрема, Білорусі. Голосування за зміну назв цієї черги завершили п'ятнадцятого грудня. Тривало воно два тижні. За словами секретарки робочої групи з питань перейменування вулиць Полтавської громади Тетяни Татаріної, під час першого етапу нові назви обирали для сімдесяти однієї вулиці. За варіанти проголосували понад сім з половиною тисяч разів. Найбільше за провулок Рельсовий. Серед запропонованих варіантів щодо цього топоніму люди обрали назву на честь загиблого воїна Валерія Константинова із позивним «Француз».
У нас було сім вулиць в Полтаві і ще дві в старостинських округах, які пропонували назвати на честь загиблих захисниць і захисників України, і всі пропозиції мешканці такі підтримали. Тобто на честь всіх тих, на честь кого пропонували, і будуть названі відповідні вулиці та провулки в громаді.
На провулку Рельсовому понад тридцять п'ять років проживає Ніна Очерет.
Хай би тут була, ну, Пушкіна, допустим, это русский писатель, там еще таких улиц много в Полтаві. Ну, це ж Рейкова, рель, рельси. Ось рельси тут були, і воно так. Поэтому воно нікому не мішає. Тут п'ять хат. Вже називати як герой він, так називати так, що вже вулиця була якась велика там. А це воно, ні, я не думаю, не стоїть цього робити. Хіба не вистачає в Полтаві вулиць таких здорових, длинних, красивих, отам в центрі вулиці, де люди її бачать.
Зараз фахівці Інституту розвитку міста опрацьовують ці результати, і на понеділок, на дев'ятнадцяте грудня, на тринадцяту нуль нуль призначене засідання робочої групи, де будуть ці результати затверджені.
За словами Тетяни Татаріної, результати має погодити топонімічна комісія, а на сесії міськради за це мають проголосувати. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На лавці поблизу двору Олени Конюшенко з Опішні пакети та мішки із продуктами. Цю допомогу жінка разом із сусідами зібрала для жителів Херсонщини.
Це, мабуть, обов'язок кожної людини допомагати в трудну хвилину, якщо в тебе є можливість. Це все, що у нас є вдома, чим ми можемо допомогти, що ми виростили десь там на грядках, щось, хазяйство, то з сусідами зібралися.
Я дізналася завдяки Олені. Вона зателефонувала і сказала, що збираємось отут, отут допомогу. Ну, збігали в магазин, купили там то крупи.
Організували збір гуманітарної допомоги, зокрема для жителів Кочубеївської громади.
Взяли потреби і зараз збираємо спільно з усіма людьми. В основному потреби – це будівельні матеріали, тому що люди залишилися без житла, продукти, різноманітні продукти, овочі. Ну, звичайно, те, що і нам треба, там генератори, свічки, е, павербанки.
Збір організували в усій Опішнянській громаді, зокрема у селі Попівка допомогу приносять до сільського клубу.
Я приносила вот вещи, как бы то, что и свои приносила, которые, ну, которыми, в принципе, не пользуюсь, и также самое продуктами.
Збирати допомогу почали із дванадцятого грудня. До цього долучилися понад сотня жителів громади та місцеві підприємства, розповіла Олена Костенко.
В основному то продукти: картопля, буряки, сало, м'ясо, гро- коштами дали, ем, хто гвіздки, ну, потребу видавали дужче, то будматеріалами, ну, ми сільська місцевість, у нас більш таке сільськогосподарська продукція. Яблука, все, все, ну, все, що є, вареники наварили, пирогів напекли.
Консервацію, ось тушонка там, ось куплена е, тушонки, якийсь паштет, макаронні вироби, домашні яйця, рис, ось е, кетчуп.
Як розповів голова громади Микола Різник, збирати необхідні речі та продукти будуть доти, доки не заповнять п'ятитонну вантажівку. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, дощ та туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від одного морозу до чотирьох градусів тепла. Удень три-вісім із позначкою плюс. В обласному центрі вночі від мінус двох до нуля, денна температура плюс три, плюс п'ять. У неділю вісімнадцятого грудня синоптики прогнозують хмарну погоду, вночі невеликі опади, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Протягом доби у регіоні температура буде від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.